Доброго дня, любі діти! Сьогодні з вами ми поведемо мову про вишиванки. У травні кожного року українці одягають вишиванки і влаштовують флешмоби, показують красоту вишитих українських сорочок. День вишиванки присвячений українській родині та родоводу. Вишивання сорочок з давніх давен увійшло в життя народу. Наш народ ставився до вишиванки як до святині. Вони передавалися з покоління в покоління, з роду в рід, береглися як реліквії. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі, пам'яті, святковості, любові. Вишиванка – це ще й оберіг. Про те, як з'явилися вишиванки, існує багато легенд. Сьогодні я пропоную вам послухати одну із них. Легенда про вишиванку оберіг, символ любові та щасливої долі. Колись давним-давно серед мальовничої природи жили чоловік та жінка. Усе було б добре, та діток у них не було. Нарешті, через багато років, у хаті з'явилося двоє дівчаток. Одна білявенька з русявим волостячком, а друга чорненька з волоссям чорним, як смола. Збігали роки, виросли дівчата справжніми красунями, були серцем добрі, усім допомагали, батьків радували і шанували, припали до вподоби двом юнакам за свою красу й працьовитість. Ніщо не вищувало біди, але горе прийшло несподівано. Оселився серед мальовничої природи страшний змій. Якось пролітав він над долиною, де дівчата вибілювали на сонці полотно, побачив їх і вирішив взяти у полон. Він перетворився на чудового метелика, сів на травичку, а потім перелітав з квітки на квітку, з кущика на кущик, усе далі й далі заманював дівчат. Опинилися сестри у непролазних хащах, де ані звір не проходить, ані пташка не пролітає. Метелика враз не стало.
Усе почорніло, закрутилося, заревіло, а перед ними став страшний змій. Схопив дівчат, поніс у своє царство. Плачуть дівчата, а він регоче, реве, жалю їм завдає, бо не любить слуга злого духу, щоб щастя ходило між людьми, щоб добро панувало. Плачуть дівчата, кидають по одній волосині чорного й русявого волосся. Можливо, за цими волосинками їх знайдуть юнаки, і вони повернуться додому. І сталося диво дивне, добрий лісовий дух перетворив ті волосинки на чорні та червоні ниточки. Прилетів змій у своє царство, замкнув на важкі залізні замки полонянок і ліг відпочивати. А тим часом юнаки дізналися, що дівчат украв змій, і вирушили в дорогу їх рятувати та з неволі визволяти. Довго йшли вони полями, лісами, раптом побачили у траві чорні та червоні ниточки. Здогадалися вони, що це дівчата їм слід залишили. Почали змотувати вони нитки у клубочки, та так і дійшли до Змієвого палацу. Викликали Змія на двобій. Він вилетів розлючений, страшний, із ніздрів вогонь палає. Не було у хлопців зброї, лише ниточки схрестили. І сталося диво, вони перетворились на міцні мечі, що відразу відрубали по дві голови. Розправилися відважні юнаки із змієм, упав палац, і лише купка попелу залишилась від нього. Визволили хлопці полонянок і віддали їм решту чорних і червоних ниток. Цими нитками, хрестиками вишили дівчата чудо сорочки. З вдячністю одягли їх юнаки, ще кращими й сильнішими стали. А дівчата всім рідним теж повишивали сорочки. На візерунках вишиванок були добрі обереги від усього злого, подаровані добрим лісовим духом дівчатам-полонянкам. Відтоді, кажуть старі люди, повелось вишивання, і де у хаті є вишиванки, там рід живе добре і щасливо.